Вітаю, це Денис Богуш, і сьогодні визначна дата, визначна подія. Сьогодні 30 листопада, і сьогодні зібралась команда, яка зробить нарешті третє видання у цієї книжки, яка називається «Козак-характерник або таємна наука діда Архипа». От зараз я вас познайомлю з цими людьми, які будуть допомагати в цьому. Ми довго цього чекали. Останнє видання було до війни, вже стоїть велика черга. Я думаю, що це дуже важлива книга, дуже багато наших військових і людей, вони вже кажуть, що ця книга дуже серйозно вплинула на них і дуже багато чого там, дякую дуже сильно. Значить, я вас зараз познайомлю з людьми, які тут сидять за столом. Значить, так, по-перше, це Тарас Костюк, який приїхав з Чехії, з Праги. Він привіз нам, нашим військовим допомогу. Розкажи, яку допомогу?
Вітання, товариство, доброго вечора. Привезли для наших хлопців, які боронять Авдіївку, автомобіль повнопривідний і купу всяких необхідних речей. Називаємо їх гуманітарну допомогу. Це ці речі, якими наші захисники користуються і шмалять лаптіногих орків.
Супер. Так, головне, що Тарас привіз, він привіз гроші на цю книжку. Тобто він з групою там людей, ми всіх напишемо в цій книжці, хто здав гроші на цю книжку. От він дав такий стимул, і вони виступають меценатами цьому проекту і фактично відродили цей третій. Да. Так, це у нас Марко Мельник. Він видає книжки, він видавець. Ну, розкажи про своє видання, видавництво. Да.
Перше ветеранське видавництво пишається тим, що от така ідеологічна зброя — це в ідеологічному світі хаймарс в певному сенсі, тому що наша перемога буде походити саме з ідеологічної боротьби, з ідеологічної перемоги, тому що від цього залежить наша мотивація, наш бойовий дух. І ось така ідеологічна зброя нас дуже сильно підсилить, і українське суспільство, і Збройні сили, і всі підрозділи Сил оборони. Тому я вітаю цю ініціативу, дякую панові Тарасу і його колегам, і Денису Богушу за те, що написав цю книжку. Це потужний внесок в нашу майбутню перемогу, і радий, що вона знову буде перевидана уже втретє.
Да, дуже дякую. І він обіцяє, Марко нам обіцяє, що до Нового року,
Будемо все робити від нас залежить.
я думаю, за тиждень, треба десь 3 тижні, щоб її надрукувати, і може ми вспіємо, щоб ви купили собі як Сувенір на Новий рік. От. Ну, всім я дякую за увагу.
Ще, Денис, я би хотів перечислити.
Да.
Я би хотів передати вітання своїм друзям, які долучаються до цієї цікавезної книжки, до видання Галина Маркін, Іван Дерда, Роман Дмитрюк, Богдан Райчинець, ну і Тарасик. Всім вітання.
Все. Ну, коротше, ну, дуже дякую всім. Ми почали дуже важливу таку сильну справу. Ну і слава Україні! Всього найкращого.